Вітаю вас, друзі! Хай Бог береже і захистить в цей час. І у багатьох людей все ще виникає питання, чи є Ісус Богом. Навіть доктори теології деякі говорять, що Він просто син Божий. Але якщо ми подивимось в давнину, і люди і зараз, коли говорять про давнину, то вони говорять там якогось так званого Бога. Якщо народжувалась дитина, то вона теж була Богом. Але якщо ми говоримо про справжнього Бога, Творця, то його син хто? Теж Бог, так само як у слона народжується слон, а не конячка, ну і так далі. Тобто логіка дуже проста, але чомусь люди <laughs> йдуть проти цієї елементарної логіки. Тобто чітко, ясно, зрозуміло, що Ісус – це Бог. Будьте благословенні, і якщо хочете вивчати Біблію, напишіть мені і підписуйтесь на канали Салтаненко. В Телеграмі є канал Салтаненко, щоб вивчати Біблію, ось і розбиратись, який час ми живемо.